Арсенчику, вітаємо з днем народження! Привіт!
А ось і ми керуємо справжнім роботом. Ось так. Зараз ми попробуємо взяти букву. Так. Ось є. Вже майже. І. О, взяли!
Взяли, молодець.
Ось і вийшло.
От торт на день народження. І всім від нас привіт. А ми чомусь потрапили у чудернацький світ. Стоять звичайні речі, здається, на столі, а ми чомусь зробилися незвично так малі. Хто з'їсть такий сніданок? Яйце і огірок. Ми не дамо Арсенчику зробити хибний крок. Арсенчик на майдані долає висоту, не вдасться нас злякати страшезному коту. Тут дивовижні зустрічі, веселий світ пригод. Жартує і сміється тут весело народ. Хай паперовий лайнер сміливо ввись змива, Арсену зичим щастя і віри у дива.
Візьмемо таблицю і попробуємо зіграти. Стоп, зараз. Зараз.
Арсюшка, я спущусь вниз і там на виході сидітиму на стільчиках, бо в мене вже ноги болять.
Зараз, добре.
Добре?
А може води дати, будь ласка?
Води тобі дати?
Так, зачекай.
Ви ще там кіно подивитесь і спуститесь до мене.
А, зараз чекай, зараз чекай, я швиденько дограю і все. Все, давай.
Знову небо синє, синє, знову серця половину я тобі дарую, бо люблю. Так знайти було нелегко щастя, що було далеко, і тобі його я віддаю. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Як тобі усе сказати, що на серці так багато теплих слів і почуттів. Зустрічати, проводжати і завжди тебе чекати, бути поряд назавжди. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила.
Вдивляємось у небо з глибини, у незбагненний світ зірок, одвічне прагнення людини наблизитися ще на крок.
Вдивляємось в небо з глибини, у незбагнений світ зірок, одвічне прагнення людини наблизитись іще на крок. У міфах оспівати небо, сузір'ям дати імена, це найнагальніша потреба сягнути таємниці дна. Ідуть віки, минають покоління, теоріям новим надходить час, нас глибшає про всесвіт розуміння, всесвіт пильно дивиться на нас. Не народився люд крилатим, та розум крила нам дає. Є невичерпним навіть атом, якою ж ти людиною є. Все далі скерувати можна наш надпотужний зореліт, але ж і особистість кожна, складний загадковий світ. Ідуть віки, минають покоління, теоріям новим надходить час, нас глибшає про всесвіт розуміння, всесвіт пильно дивиться на нас. Земля теж всесвіту частина, гніздо розумного життя. Це ти вирішуєш, людино, чи є у неї майбуття. О, земле мати, будь щаслива, розквітни, як вишневий сад, себе пізнати теж важливо.
Крутнися ще, Арсен.
Це говорив іще Сократ. Ідуть віки, минають покоління, теоріям новим надходить час. Нас глибшає про всесвіт розуміння, всесвіт пильно дивиться на нас. Ідуть віки, минають покоління, теоріям новим надходить час. Нас глибшає про всесвіт розуміння, всесвіт пильно дивиться на нас.